Суд поновив громадянина Росії Богдана Львова на посаді судді Верховного суду. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Так, Київський окружний адміністративний суд 10 січня задовольнив позов екс-голови Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова щодо поновлення на посаді судді. Суд також схвалив сплату Львову зарплати за час, поки він не працював, бо це, так би мовити, вимушений прогул. У Верховному суді відмовились повідомити, чи планують подавати апеляцію на рішення Київського окружного адмінсуду. Нагадаємо, у вересні 2022 року журналісти виявили, що Богдан Львов понад 20 років тому отримав громадянство РФ на підставі довідки військовослужбовця, а потім поновив паспорт по досягненню 45-річного віку у 2012 році. Сам він це заперечував. СБУ своєю чергою проінформувала Верховний суд про наявність у Львова громадянства Росії, а в жовтні на підставі цього голова Верховного суду відрахував його зі штату суддів.